Перевалочная станция Лукойл, Кардымова. Во, въебало, прям пиздец. Ох, ебаться, вот эта вещь, на. Нефтика немножко похуже горит, а вот Лукойл горит охуительно.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава З С У! Удар Збройних сил Російської Федерації по аеродрому Авіаторське в Дніпрі. Небезпека Орлану десять та нова допомога від Сполучених Штатів Америки. Що в ній? Детальніше про це не тільки просто зараз, вмощуйтесь зручніше, аби знати деталі. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і не забудьте, друзі, підписатися на наш канал, якщо тут е- вперше або не вперше, але забули підписатися. Починаємо. Перемога, але поки що не на фронті. Після піврічної паузи Конгрес С Ш А спромігся ухвалити великий безпековий пакет для України. Загалом на оборону спрямують понад шістдесят мільярдів доларів. Окремий пункт в законі передбачений щодо обов'язкової передачі далекобійних ракет «ATACMS». Але поки Україна і її прихильники серед демократів святкують очікуваний результат, маємо констатувати суттєве зменшення проукраїнськи налаштованих республіканців. У травні дві тисячі двадцять другого року закон про фінансування України на сорок мільярдів доларів не підтримали лише п'ятдесят сім законотворців від республіканської партії. Цього року негативно висловилися вже вдвічі більше. Це сто дванадцять. Якщо в грудні дві тисячі двадцять другого американські політики із захопленням зустрічали президента України та синьо-жовтий стяг, то тепер спікер Майк Джонсон радить згадати про регламент і не піднімати в залі будь-який інший прапор, крім зірково-смугастого.
These are not normal times here in the House or around the world, as we all know, and we saw had a disturbance here on the House floor uh, just a bit ago.
Ми стали свідками, як у Палаті представників було неспокійно. Просто хочу сказати те, що, на мою думку, розуміє і з чим погоджується більшість людей у С Ш А.
Uh, I just want to say simply what I think most people around the country uh, understand and agree.
Ми повинні розгортати лише один прапор у палаті.
We should only wave one flag on, on the House floor, and I think we know which flag that is.
І я думаю, що ми знаємо, який це прапор.
Користувачі соцмереж блискавично нагадали протрампівським республіканцям, які прапори розгортали саме їх прибічники під час ганебного штурму Капітолію. А проросійську республіканку Марджорі Тейлор Грін, яка разом з етнічною українкою Вікторією Спарц очікувано виступили проти фінансування України, піддали критиці. І американська преса теж. Новий номер «Нью-Йорк Пост» вийшов із їдкою і влучною першою шпальтою «Нет, московська Марджорі».
В Пентагоні кажуть, що після підписання закону зможуть за лічені дні надавати Україні такі очікувані артилерійські снаряди, системи П П О та боєкомплект до них. На переломне для війни голосування відреагував і президент України.
Ми отримали рішення, якого очікували, про пакет американської підтримки, за яке так ми боролися, і дуже вагомий пакет, який відчують і наші воїни на передовій, наші міста і села, які потерпають від російського терору.
Але Росія нищить не лише наші міста та села. Росіяни виправили помилки початку великого вторгнення і загальмованість в ухваленні рішень, коли тисячі окупантів в кілометрових колонах техніки не могли днями отримати наказу щодо подальших дій. Тепер Росія шукає ключові цілі і практично миттєво б'є по них далекобійними озброєннями. Українські осінт-групи посилаються на відео, оприлюднене ворогом. Загарбники поцілили аеродром Авіаторський неподалік Дніпра і майже за сотню кілометрів від лінії фронту. Під ударом балістичних іскандерів опинилися два українські винищувачі Міг двадцять дев'ять, установка П П О С триста та склади із пальним. Ключове у відео навіть не факт ураження, а наведення на ціль та об'єктивний контроль із російського безпілотника «Орлан». Ймовірно, З С У просто не мали достатньо засобів, щоб збити ворожий дрон-розвідник і запобігти обстрілу. Чи врятують ситуацію для прифронтових районів нові системи «Петріот», які нині активно шукають союзники? Авіаексперт Ігор Романенко має сумніви. Деталі днями розповів.
З цим поратися ми не зможемо, бо якщо під, підтягнемо близько е, Петріота, да, то він зможе якийсь час там перебувати, короткий час. І після першого ж пуску його треба звідти прибирати, бо росіяни, ну ми вже втратили дві пускові установки, розумієте? Петріоти дуже ризиковано застосовувати в районах, які знаходяться поблизу лінії фронту. Бо будь-які засоби, там, наприклад, системи залпового вогню російські, там ті самі там «Торнадо», от, вони на сто двадцять — сто тридцять кілометрів зараз здатні вражати цілі. Петріоти ми підтягаємо не цілими батареями, да, а підтягаємо там мінімальний комплект, там дві пускових, радари, станції управління, підтягаємо до лінії фронту, але постійно захищати на якесь місто ми не можемо, бо росіяни, прифронтове місто, мова про це йде, бо росіяни негайно його виявлять і знищать.
Друзі, зроблю маленьку паузу, аби ви зараз підписалися на наш канал, якщо ще не підписані, і поставили лайк цьому відео. Також не забувайте коментувати наші випуски.
Продовжуємо. Але навіть ще без нової зброї від США Україна влаштувала направду пекельний тиждень для окупантів. Дрони ГУР дістали загоризонтний радіолокатор «Контейнер», розташований на території Мордовії. Ця система антен може виявляти цілі на дистанції до трьох тисяч кілометрів. І саме контейнер вважається частиною ядерного щита Росії.
Или кукурузник?
Кукуру... Это, по-моему, кукурузник. Да хрен его знает. Они же квадрокоптеры, они такие маленькие, как эти.
В рот, пока дозвонишься, жди.
Это кукурузник.
Точно? Или этот, блядь? Это на это похоже.
Ну, на этот квадрокоптер, на.
Какой квадрокоптер?
Нет, беспилотник.
Смотри, беспилотник.
Ну, беспилотник, я и говорю. сто двенадцать, быстрее на воинскую часть летит этот э, квадрокоптер.
Что такое вот летает?
Після феєричних прильотів у Єлабузі дрони знову завітали у Татарстан за понад тисячу кілометрів від України. Тепер вдарили по заводу із виробництва та ремонту літаків Ту двадцять два та Ту сто шістдесят. Саме тут кілька місяців тому був із візитом Путін, який особисто випробовував ворожу авіацію.
Вон, вон взорвался на ебать, охуеть. Ебаться, бля. Ебать, нахуй.
Десь вдарили по заводу, а десь вперше в історії російсько-української війни збили стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три у небі. Літак прямував на чергову повітряну атаку проти України, але після влучання зміг дотягнути майже двісті кілометрів до Ставропольського краю, де, власне, і розбився. Із чотирьох членів екіпажу вціліло лише двоє. Керівник головного управління розвідки повідомив деталі у коментарі Warzone. Каже, що поцілили літак із переробного радянського комплексу С двісті на відстані у понад триста кілометрів. Як готували цю спецоперацію, про це Кирило Буданов розповів бі бі сі.
Це перше збиття літака дальньої авіації в цій війні. Тиждень була, скажімо так, сама засідка. Чекали, коли він вийде на потрібний рубіж. Літак був вражений на відстані триста вісім кілометрів, достатньо далеко. Плідна і довга робота дає про себе знати. Це той же, як то кажуть, прийом і ті ж засоби, які ми використовували, коли знищили в повітрі літак А п'ятдесят.
У повітрі зникають бомбардувальники, а на землі ворог губить свої найкращі системи П П О С чотириста «Тріумф». Запальна ніч для Криму. Ракети «Атакмс» вдарили по Джанкою. У ворога поменшало на чотири пускові установки, три радіолокаційні станції, пункт управління та комплекс спостереження за повітряним простором «Фундамент М».
В Криму гаряче не лише на аеродромах. До Севастополя дісталися, ймовірно, українські крилаті «Нептуни». Під ударом порт і рятувальний корабель «Комуна», який застав ще живого Леніна. Це найстаріше судно в складі військово-морських сил окупантів. Його спустили на воду ще в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році і досі використовували для обслуговування підводних човнів чи глибоководних робіт.
Вот только что мимо нас лег. двести метров ракета попала в пароход. Вон, видишь, горит. Так что у меня сегодня второй день рождения, наверное. У нас всех.
Російські окупанти продовжують прикривати свої бойові одиниці суднами забезпечення зі складу Чорноморського флоту. Це, в принципі, у них така тактика, майже нова. По-друге, з позиції військово-морських сил можу лише зазначити, що подібні інциденти і надалі траплятимуться на об'єктах військової інфраструктури нашого ворога в нашому Криму.
Ну і куди ж без дронів? Цього тижня Росію сколихнула справжня навала невідомих влучних безпілотників.
Смотри, что происходит у нас тут.
Вороже Міністерство оборони твердить про понад півсотні дронів, помічених одразу у восьми російських областях. Всі буцімто були знищені чи збиті засобами РЕБ. Як виглядало це збиття, без зайвої брехні від Шойгу демонструють самі ж московити.
Вон летит еще один, сейчас бьет. Он зелененький. Коптер зелененький. Ну, он там где-то въебал. Пойдемте на улицу выйдем, куда-нибудь уедем отсюда.
У Калузькій та Брянській областях стало менше на кілька підстанцій, а у Смоленській спалахнули об'єкти нафтопереробки. Пане Салліван, ви щось говорили про заборону бити по російських ен пе зе? Перепрошую, вас дуже погано чути.
Заправочная станция, не заправочная, перевалочная станция Лукойл, на Кардымова. Во, ебало, прям пиздец. Ох, ебаться, вот эта вещь, на. Вот это прям пиздец. А вон там нефтика догорает. А здесь Лукойл еще не все въебало, блядь. И вот это, блядь, не весело, прям пиздец. Нефтика немножко похуже горит, а вот Лукойл, блядь, горит охуительно, блядь. Прям кто-то уебал нехило, блядь. Уже восемь взрывов.
Ось такі справи. Коментарі від вас чекаємо, як завжди, під цим відео. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо цього ще не зробили. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. Дякую вам за довіру. Обіймаю. Слава Збройним силам. Лишайтеся на цьому каналі, і у нас тут ще багато відео. Передивіться, якщо раптом щось прогавили.